Воскресіння дочки Іаїра. В одного єврейського старшини, начальника синагоги на ім'я Іаїр, була при смерті єдина дочка, дванадцятирічна дівчина. Іаїр прийшов до Ісуса Христа, впав до ніг Його і усердно благав Його, кажучи: «Дочка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона видужала і залишилася живою». Бачачи віру Іаїра, Ісус Христос пішов з ним. Їх перестрів посланий з дому Іаїра і говорить йому: «Дочка твоя померла, не турбуй учителя». Але Ісус, почувши це, сказав Іаїрові: «Не хвилюйся, тільки віруй і будеш жити». Коли вони прийшли, то застали плач і ридання. Господь же сказав їм: «Не плачте, дівчина не померла, а спить». Вони ж не зрозуміли його слів і не повірили, бо знали, що вона померла. Але Ісус Христос випровадив людей з дому, увійшов з батьками і трьома апостолами Петром, Іаковом і Іоанном в кімнату, де лежала мертва дівчина. Він узяв її за руку і сказав: «Таліфа кумі», що означає «Дівчино, тобі говорю, встань». І повернувся дух її. Дівчина одразу ж встала і почала ходити. Зраділі батьки її були дуже здивовані. Ісус Христос звелів дати їй поїсти і строго заборонив їм розголошувати в народі про цю подію. Та чутки про це поширилися по всій країні.